Що насправді є здоровим, але люди думають, що це не так. Заморожені фрукти та овочі. Сучасна технологія швидкого заморожування зберігає майже всі поживні речовини, і вони завжди збираються під час сезону, тому вони такі ж поживні, як і їхні свіжі аналоги. Спорт під час вагітності. Насправді багато речей є корисними під час вагітності, але існує занадто багато дезінформації. Якщо ваш лікар чітко сказав, що спорт заборонений, тоді так, так і робіть. Але якщо лікар каже, що можна, тоді вперед. Я колись працювала в акушера-гінеколога. Одного разу пацієнтка зателефонувала з дивним запитанням. Вона побачила на пробіжці жінку, яка виглядала на 9-му місяці вагітності. Вона хотіла дізнатися, чи безпечно бігати вагітним жінкам. День був не надто активним, тож я поставила це питання лікарю. Перше, що він сказав, було те, що пересічна людина не знає, як виглядає жінка на 9-му місяці вагітності, тим більше, що всі люди різні. Я бачив жінок на повному терміні, які навряд чи виглядали вагітними. І я бачив жінок на 6-му місяці вагітності, які виглядали як на повному терміні. Ви не можете сказати, просто дивлячись на них. Він сказав, що бігати під час вагітності – це нормально. Не варто робити це проти поради лікаря, або якщо це викликає сильний біль, запаморочення тощо. Він розповів, що в нього було багато пацієнток, які займалися бігом. Ті з них, хто регулярно бігав від початку вагітності, часто могли продовжувати бігати майже до самого терміну пологів. Люди дурні, вони критикуватимуть тих, хто займається спортом під час вагітності, і критикуватимуть тих, хто набирає занадто багато ваги під час вагітності. Плач. Я люблю свою маму за те, що вона завжди казала: «Поплач, і тобі стане легше». Тепер у дорослому віці, коли мені потрібно поплакати, я не відчуваю такого сорому. Це просто інструмент для обробки моїх почуттів. Проведення часу на самоті. Справа в тому, що проведення часу наодинці викликає звикання. Ти настільки звикаєш до тиші і самотності, що не витримуєш шуму інших людей. І коли ти позбавлений шуму занадто довго, то починаєш поводитися дивно. Наприклад, прасувати одяг голим у вітальні о 2-й годині ночі при світлі сусідської кімнати. Дивно. Зізнаватися, коли ти чогось не знаєш, не мати відповіді – це нормально. Занадто багато людей вважають, що краще вигадати відповідь, ніж визнати те, чого вони не знають.
Шокований, що ніхто не сказав про картоплю. Це один з найкорисніших продуктів, які ми знаємо, повний поживних речовин, вітамінів і вуглеводів. Її майже достатньо, щоб прожити повністю самостійно. Шкідливою для здоров'я є олія, на якій ми їх готуємо. Зробіть собі вихідний для психічного здоров'я на роботі. Отже, я взяла вихідний перед святами, що було дуже важко, тому що я постійно ходила на останні раунди співбесід. Однак це дуже погано впливало на моє фізичне та психічне здоров'я, і я не думаю, що прийняла неправильне рішення. Після того, як мою стару команду звільнили, я почала працювати вдома. Мене перевели під керівництво двох людей, які є надзвичайно токсичними. У мене знову почалися панічні атаки, і я ніколи не брала відгулів, хоча вони обидва брали їх часто. Я була перевантажена і продовжувала виконувати частину своєї старої роботи та допомагати новим працівникам. Одного разу я зателефонувала своєму менеджеру і сказала, що мені потрібен тиждень відпустки для мого психічного здоров'я, а вона відповіла: я знала, що це станеться. Це був перший ознак того, що мені потрібно було звільнятися. Багато інших людей зробили те саме, вони втратили 30% свого персоналу. Пізніше я сказала новій старшій директорці, що не відчуваю підтримки і що все ще виконую старі обов'язки, а вона відповіла, що моя роль досить чітко визначена. Я можу надсилати запити моєму керівнику. Я зв'язалася зі своїм керівником, і вона не знала жодних деталей питань, які мені ставили внутрішні та зовнішні співробітники. Пийте каву. Вона багата на антиоксиданти і пов'язана зі зниженням ризику деяких захворювань. Я намагався переконати себе в цьому протягом тривалого часу, тому що кава дивовижна, і я люблю її. Однак більшість досліджень, які я бачив, свідчать про те, що це легко може бути правдою. Люди, які п'ють каву вранці, мають багато справ і отримують заряд енергії. Отже, ця додаткова активність і особистий драйв можуть бути причиною переваг, а не кава у вакуумі насправді корисніша для здоров'я. Щиро дякуємо вам за перегляд. Чи знаєте ви щось, що насправді є здоровим, але про це не знає більшість людей? Діліться в коментарях. З вами був Товстий Кіт.